Доброго дня, шановні радіослухачі. У студії працюю я, Ірина Булгакова, гість нашої програми Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України. Також Іван є консультантом Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони. І сьогодні ми поговоримо про Курську операцію і, власне, про те, що далі. Доброго дня, пане Іване. Ви чуєте нас, бачите?
Да, чую, бачу, вітаю студію, дякую за запрошення.
Вітаю вас. Видання Foreign Policy аналізує, як український наступ на Курщині зруйнував міфи та інформаційні бульбашки, які Кремль будував десятиліттями. Вперше з часів Другої світової іноземні солдати захоплюють територію Росії, а росіяни на це лише знизують плечима і не поспішають брати до рук зброю, пише видання. А, зокрема, ви, якщо говорити про вас, ви могли передбачити таку реакцію росіян? І тут я хочу згадати, як зустрічали українці повномасштабне вторгнення, наскільки як вони виходили, як вони лягали під танки, і абсолютно, скажімо, таке відношення, скажімо, з боку росіян, така реакція якась. Ось ваша думка, чому?
Ну, давай так, я дійсно не буду там корчити себе великого знатока, але дійсно я теж не передбачав, що росіяни ось так будуть реагувати так само. Так, здавалося, там буде шалений супротив, але перші 5 днів його не було, наші військові на драйві, на адреналіні, звісно, там чинився окремий локальний супротив, але загалом дійсно просувалися доволі активно, і ми просто не встигали рахувати кількість населених пунктів, які, ну, не знаю, захоплювали, звільняли, в які проривалися наші військові. Хай ваша аудиторія самостійно визначає, що їм ближче до серця, до душі. Ви правильно абсолютно зауважили, що ця ось операція в Курщині – це руйнація міфів. Окрім того, що іноземні війська, Курськ, знову німецькі леопарди на Курщині, це міфи про те, що це червоні лінії. Це червоні лінії. Потім згадайте, будь ласка, мій такий один з найулюбленіших міфів, а він йде від, на жаль, від нашої спільної співвітчизниці в минулому, така собі Валентина Матвієнко, яка зараз є спікером Совєту Федерації в Російській Федерації, і вона свого часу казала, ну приблизно так, що коли складні часи, то росіяни, вони не біжуть за кордон, вони біжуть до військкомату. Окей, ми побачили Суджу, ще безліч там декілька десятків населених пунктів, ми не побачили черги до військкоматів. Навіть російська пропаганда не змогла <clears throat> зімітувати картинку, що ось там люди пішли, військкомати, зараз українцям як надають там по шиї. Цього немає, банально немає. Просто вони розбіглися, покидали архіви, покидали свої ці бази розташування, поліцейські, ФСБшники. Так, зараз росіяни намагаються зібрати себе докупи, вони перекидають резерви неспішно. Тут можливо, два пояснення, які. Перший, Бюрократично, от бюрократично, в шоці, вони все ще не можуть зібратися докупи, тому все так повільно. І друге пояснення, можливо, це пов'язано з тим, що ой, та скільки там тієї Курщини вони захопили, більше все одно не пройдуть, зараз ми тут зберемося і як дамо українцям, і все їх виженемо, і вони понесуть колосальні втрати. Ну, от, можливо, два такі великі сценарії.
А стосовно психологічних наслідків заходу України в Росію і для влади Росії, і для її народу, які це психологічні наслідки, якими ви бачите, ну і міфи, які існували і, власне, були зруйновані?
Ну, міфи ще раз зруйновані про те, що ніхто не зможе зайти, а хто зайде, це буде шалена відповідь, відповідь не забариться, як вона каже, ответ буде моментальним. Ну, окей, ну вже майже 2 тижні Збройні сили України знаходяться там, і з відповіддю, перепрошую, вони ніяк не можуть зібратися. Як це працює на російський нарід? З однієї сторони, велика кількість біженців, внутрішньо переміщених людей. Для нас це важливо. Чому? Ці люди, як таргани, кожен зі своєю інформацією, кожен зі своїм лихом, як це було у українців у 22-му році, розбігалися, ми тоді там, ну, їхали хто куди, в різні боки, а росіяни зараз інтуїтивно, кожен ще раз зі своїм лихом, горем, що він залишив свій будинок, свою оселю, своє село, своє місто, свій район, свою область, вони інтуїтивно всі рухаються на північ, місто Курськ, і там все це розносять всю інформацію. Хто може їхати далі, їде далі ще на північ, в місто Орел, далі вже Тула, а далі вже Московська область. І вони розказують, що війна не просто в Ютубі, війна не просто в телеграм-каналах, війна по-справжньому є, і вона перейшла на територію Російської Федерації. Так, я бачу навіть від російських воєнкорів, вони, як кажуть, вопрошають, звісно, це в пустоту, вони когось звинувачують, не, ну, прізвище, звісно, не називають, бо боязно. І кажуть, як так, що це відбувається на нашій території, це неподобство. І от я зараз бачу, що російська пропагандистська машина, от я просто звертаю увагу, от останніми буквально пару днів, вони приходять до того, що швидше за все будуть намагатися пояснювати своєму населенню, що це на тривалий період часу. Вони спробують показати пропагандистськи, що ми тут чинимо супротив, ми тут б'ємо українців, але от, ну, тут така ситуація, от так склалося, треба перетерпіти. А для тих, хто буде якомога голосніше не погоджуватися з діями Кремля, для них в запасі є декілька статей Кримінального кодексу Російської Федерації, в тому числі з запобіжними заходами у вигляді тримання під вартою, які будуть використовуватися. Ну, що там може бути? Дискредитація армії, розповсюдження фейків, Екстремістська діяльність, що там ще, діяльність іноагентів. Тобто всі, хто буде щось говорити проти, ну, вірніше, засуджувати армію, політиків, вони будуть піддаватися кримінальному покаранню.
А тут у мене ще питання стосовно червоних ліній. Ну, скажімо, концепція червоних ліній розсипалася. Чи означає це, що Захід, союзники можуть дати нам більше зброї, дозволять її використовувати за межами України? Тобто, що зміниться, якщо ця концепція, власне, розсипалася?
Ну, ми хотіли б це бачити. Ну, бачите, ну, не погоджуються поки що західні країни нам допомагати в такому сенсі, давати нам більше озброєння, давати дозволи на використання західного озброєння далекобійного, щоб бити по оригінальним територіям Російської Федерації, як вони там міжнародно визначені. Дивіться, за моїми спостереженнями, орієнтовно за весь час війни Україна перейшла, розтоптала, наплювала на орієнтовно 7 червоних ліній, які були проведені Російською Федерацією в Кремлі. І так, давайте згадувати. Я впевнений, що ваша поважна аудиторія вже трішки забула, треба нагадати. Одна з перших ліній була така. Як тільки країни НАТО будуть постачати в Україну озброєння, це червона лінія, все. Перейшли в 22-му році. Друга червона лінія. Постачання важкого озброєння. Перейшли. Постачання танків. Перейшли. Постачання далекобійних систем, там Хаймарси, ну я трішки, можливо, в порядку я плутаюся, але тим не менше вони були.
Угу.
Постачання Хаймарсів – це червона лінія, ти вже перейшли. Атаки по Криму – це червоніше не буває. Ну, давай так, ми вже заморилися рахувати удари по Криму, по кримському, окей, ну кримське місто можна ще рахувати, але по об'єктам по Криму прилітає просто регулярно. Чорноморський флот – червона лінія. Атака по исконно русским землям – червона лінія. Напад на Російську Федерацію – це червона лінія. Крім того, Україна переступила декілька разів такі собі радіоактивні лінії. Nuclear weapon – це ядерна зброя, що саме мається на увазі. У Російської Федерації, як у інших країн, які мають на озброєнні ядерну бомбу або ядерні бомби, ядерні заряди, в них є доктрина використання цієї ядерної зброї. Тобто така собі конституція, там, як правило, один-два пункти, за яких умов ця ядерна зброя може використовуватися. У якихось країн це один пункт, наприклад, удар у відповідь. От по нам прилетіла ядерна зброя, і ми одразу ядерну зброю у відповідь. Є там два пункти, навіть в Північній Кореї там два пункти є, це удар у відповідь та превентивний удар. У Російській Федерації це єдина країна в світі, у якої 5, Карл, 5 пунктів використання ядерної зброї, за яких умов. І там є Використання балістичного озброєння проти Російської Федерації, балістичних ракет, екзистенційна загроза існування Російської Федерації, знищення або атака об'єктів, які є складовою ядерного щита Російської Федерації. Ось цей пункт Україна декілька разів порушувала, коли знищила та пошкодила такі великі станції радіолокаційного слідкування, називається Воронеж. Їх всього в Російській Федерації 10 штук, вони розкидані по периметру Російської Федерації. Це такі собі будівлі великі, якщо не помиляюся, там щонайменше 5 поверхів в них. Великі такі антени, і щонайменше 3 такі станції Україна вже влучала. Потім знищили ракетоносій, який гіпотетично може нести ці ось, господі, ядерні бомби. Ту-22 це знищили. Ну, ми перейшли ці червоні лінії, але, на жаль, країни з Західної Європи, колективного Заходу, вони досі бояться ескалації. Можу пояснити це двома речами. Перше, це, ну, зрозуміло, наявність боєголовок у Російській Федерації. Орієнтовно 5700 боєголовок, з них приблизно 2000 в активному стані, ну приблизно, а інші десь знаходяться в запасі. Це великий арсенал. По-друге, воює та Україна з Росією, але Росія погрожує знищити ядерною зброєю не Україну, не київський режим, а Вашингтон, Лондон. Згадайте, будь ласка, оці ось, я не знаю, можна в вашому етері казати, придуркуваті росіяни, які збираються на марші і кричать «Польотне завдання на Вашингтон», оці ось речовки, і плюс там кажуть «Ядерна торпеда Посейдона, 500 метрів хвиля заввишки, Лондон змітає, радіоактивний пепел». Тобто, ну, я розумію, чого вони побоюються.
А Курська операція, ну, не знаю, як правильно з військової точки зору, назвемо її так. Україна на вечір 20 серпня контролювала 93 населених пункти, 1263 квадратних кілометри російської території. Ситуація змінюється щогодини, тому що далі? Білд пише, що попереду велике російське селище Коренєво, відстань 300 метрів. А чи дозволять наші ресурси просуватися далі? Чи будемо ми віддавати перевагу обороні на зайнятих рубежах? Що можна спрогнозувати? Я розумію, що дуже складно щось прогнозувати, абсолютно складно в цій ситуації, але все-таки що можна хоча б теоретично, яку таку концепцію побачити?
Ну, я вам не скажу, не через те, що не хочу, я дійсно не знаю, ще раз, ну, відверто, такі плани є у нашого командування, які є плани нашого командування, у політичного, у військового. Я більше прошу, щоб ваша аудиторія розмірковувала наступним параметрами. Не просто, ой, там до Курчатова там стільки-то, до Коренєва стільки-то добігти. Є два параметри ключові, на які повинні звертати увагу. Ну, принаймні взяти до уваги Це те, що є у нас в рукаві, ну це ж ми не розуміємо, ми не знаємо, ми кажемо, наші військові знають, найвище політичне керівництво. Умовно, скільки техніки, амуніції, боєприпасів військових у нас є, ну скажу, умовно заховано в кущах, десь в Сумській області, в Чернігівській області, які можна вводити ще додатково в Курську область і розширяти нашу присутність. Це одна складова. Друга складова – це що готова протиставити Російська Федерація, що вони готові достати умовно із своїх кущів, зі своїх рукавів, такі тузи, і витягнути на противагу Збройним силам України. Постійно наголошую, так, Курськ виглядає дуже суперово, клас, от гіпотетично у нас навіть можливо, до кінця тижня зможемо отримати, припускаю, там плюс 600-700 квадратних кілометрів території Курської області, які не будуть контролювати не буде контролювати федеральний уряд Російської Федерації. Це ось підрив мостів, річка Сейм і так далі, так далі. Гіпотетично це виглядає супер, це здорово. Можливо, навіть зможемо захопити, припускаю, якісь склади з боєприпасами, можливо, буде кинута техніка, якщо її не спалять, а склади не підірвуть. Це буде суперово. Але наші військові на інших напрямках відзначають, що окрім медійної складової і підсилення морального духу, це ще, ну, це для всіх, і для цивільних, і для військових, бо у нас же майже рік немає жодних здобутків, немає позитивних новин, окрім прильотів безпілотників по там якихось об'єктах російських. Тільки втрата території. Кожен тиждень це 40 квадратних кілометрів території ми втрачаємо. От давайте таки множити. Наші військові кажуть так, на Сході, на жаль, ми відчуваємо нестачу боєприпасів, що весь пріоритет, вся пріоритетність постачання на Курську область. Все туди, без обмежень, а ми відчуваємо на собі і нестачу уваги, нестачу ресурсів. І ось, на жаль, маємо просування росіян. До Покровська залишилося орієнтовно там 15 кілометрів. Я дуже розраховую, що ті гроші, які нам було передано нещодавно, це відсотки від заморожених російських активів, орієнтовно це під 1,5 мільярди євро. І вони, як зазначалося, підуть одразу на фінансування проекту «Чеська ініціатива», снаряди, там декілька сотень тисяч снарядів до артилерії, танкові постріли, які закупляють у невідомих країн в світі, в тому числі, які є союзниками Російської Федерації. І от, можливо, вони нам допоможуть найближчим часом.
А стосовно ще одного моменту, однією з цілей Заходу на території Росії експерти називали поліпшення позицій для перемовин. Ну, останніми днями, буквально вчора, міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що перемовини зупинені і неможливі після заходу в Курську область. Якщо українські війська просуватимуться далі вперед, або, наприклад, скажімо, зайдуть на інших ділянках кордону, на якому етапі Путін може повернутися до теми перемовин, взагалі заговорити, тобто якою є больова точка?
Ні, дивіться, я думаю, що
Больова точка, після якої ситуація зміниться кардинально.
Я думаю, до мирних перемовин повернуться, бо, ще раз, жодна війна не закінчувалася непроведенням мирних перемовин. Тобто, ще раз, війна і мирні перемовини. Неважливо, як вони там будуть виглядати, в якій формі, як називається документ, але щось буде з посередником, без посередників, але воно буде. Я впевнений, що Російська Федерація рано чи пізно знову повернеться до треку мирних перемовин. Чому вони відмовилися? Ви повинні розуміти, не просто через початок Курської операції. Зараз розкрию такий секрет Полішинеля. Згадайте, будь ласка, кожного разу, коли росіяни починали риторику про мирні перемовини, взагалі, вони починали так: з врахуванням поточних реалій на землі. Що малося на увазі? Вони хотіли зафіксувати, тобто там, де росіяни пройшли і захопили якусь частину території України, вони хотіли зафіксувати її повністю, беззастережно, безкомпромісно за собою. Тобто на момент початку там мирних перемовин, наприклад, або на момент закінчення цих перемовин, зафіксувати, от скільки росіяни пройшли, то все їхнє, взагалі, це не обговорюється. Все решта, то українське. Але це було до моменту Курської операції. Наше політичне керівництво, я так бачу, розцінило цей момент, окей, в цю гру можна грати вдвох. І росіяни побачили, що концепція врахування поточних реалій на землі, вона виходить так, що розповсюджується на Курську область, а їм це не подобається взагалі, тому вони трек з мирним перемовинами сказали, все, баста, закрили, але рано чи пізно він повернеться. Я дуже розраховую, що от найближчими днями у нас все ж таки відбудеться візит прем'єр-міністра Індії до пана Моді до України. А я нагадаю вашій аудиторії, що 8 червня, коли, ну, на жаль, була та велика атака росіян по лікарні Охматдит, і якраз пан Моді був в Росії, його, на жаль, багато там шельмували, хейтили з України. Як так, він приїхав до диктатора, у нас тут по лікарні прилетіло, а він спілкується з ним. Але результат спілкування був дуже непоганим для нас. По-перше, прем'єр-міністр Індії змусив російського керманича, диктатора, повернути всіх індійців, які були раніше завербовані на цю війну, до Індії, забрати їх в тому числі зі Збройних сил Російської Федерації. Це був непоганий крок, бо враховуючи мільярдну чисельність індусів, навіть яка частина могла бути принаймні залучена для війни в Україні, а так вони воювати не будуть. І росіяни більше не будуть вербувати індійців. Супер, клас, приймається. По-друге, треба сказати, що пан Моді, він скасував в останній день, там планувалося підписання певної кількості документів, економічних, співпраці, він просто повернувся і поїхав. Він поїхав. А Індія, як само і Китай, для Росії дуже важливі з точки зору там нафтопродажу, своїх ресурсів. В Росії, до речі, якщо не помиляюся, десь заліпло орієнтовно під 40 мільярдів доларів у вигляді ресурсу, це еквівалент. Це нафта, яка була продана в Індії, розплатилася рупіями, а рупії не можна вивезти за кордон, і росіяни начебто і продали, начебто на рахунках гроші лежать, але вивезти їх не можуть. Тобто я хочу вірити, що нам вдасться, ну, нашим там МЗС, там, хто там буде вести перемовини, проговорити з паном Моді і якось знайти точки впливу на Російську Федерацію, щоб Індія була зацікавлена повпливати. Плюс пан Кулеба, міністр закордонних справ, декілька тижнів тому відвідував Китай, від якого шалено залежить Росія, і від думки якого Росія теж залежить і буде дослухатися, причому, як скажуть, так і буде. І він повернувся начебто з непоганими новинами, принаймні на публіку він був задоволений своїм візитом. Тобто хочу вірити, що це дійсно повпливає і знову повернеться там на певний дискус вже.
Ну, візит Моді планується 23 серпня. Ну, власне, тоді питання. У нас вже були, ну, скажімо, представники Китаю, представники багатьох інших країн. Чому ви думаєте, що Індії вдасться те, що не вдалося іншим, скажімо, переговорникам? Може їй щось таке вдатися?
Дивіться, ну, дивіться, Індія та Китай разом можуть змусити Російську Федерацію зупинити цю війну. Але питання, а що їм за це буде? Ну, кожна сторона розмірковує з точки зору, а мені який з цього зиск? Ну, от там війна закінчиться. Слухайте, війна відбувається у нас, не в них. У них там все дуже, ну, це далеко, в них там свої проблеми, там екологія, перенаселення, там, не знаю, якісь економічні проблеми. Війна, і ще раз, йде у нас. І от питання, як можна зацікавити прем'єр-міністра Моді, наприклад, що він такий: ага, ви хочете, щоб я повпливав на Путіна, а що мені? А, ось так от. Ну, в принципі, тоді мені цікаво. Це, в принципі, як з будь-якою людиною. Якщо ти хочеш, щоб людина щось зробила для тебе, послугу, зацікав її. Не просто там з гуманітарних якихось там міркувань, ну це ж війна, це люди. Всім байдуже, на жаль, от всім байдуже. Я дуже хочу, щоб от ваші слухачі, потім глядачі повернулися, наприклад, до питання Сирії. Чи шкода нам сирійських людей, яких там Башар Асад труїть газом? Ну так, шкода. Чи готові ми туди втручатися, щось робити? Та ні, ну що нам тут Сірія, якось вона далеко, хай там і самі розбираються. От так всі міркують і про нас. Якщо вдасться зацікавити Китай, ну, не знаю, країнам Західної Європи, якимись ресурсами, ринками збиту, то, можливо, ну, вдасться їм повпливати на Путіна. Ще раз, все залежить від того, наскільки вони будуть зацікавлені. Зацікавлені на 90%, значить 90% вирішення проблеми. Якщо на 5% зацікавлені, то відповідно і вирішення проблеми настільки буде.
Вибори в Сполучених Штатах 5 листопада, Трамп або Гарріс, і ситуація зараз змінюється. А що зміниться для України у випадку приходу або до влади, або Трампа, або Гарріс? Ну, буквально тезисно, я розумію, що це важко знову-таки прогнозувати, але все-таки спробуємо, що зміниться для нас.
Ну, я хотів би, щоб допомога була незмінною, принаймні в найгіршому варіанті, щоб вона була окей, як минулого разу, 61 мільярд американських доларів. До речі, я нагадаю вам, що свого часу, коли Сполучені Штати були присутні в Афганістані, в найгірші часи, коли взагалі Афганістан не був цікавий їм, це от період там з 2012 по там 2019 роки, найгірші роки фінансування всіх там програм, допомога уряду була на рівні 45 мільярдів американських доларів. На піку найвища сума 120 мільярдів американських доларів на рік. Тобто це для розуміння, що, ну, де ми знаходимося. То я дійсно хотів бачити, що окей, хай буде найгірший варіант, ну, це от 61 мільярд американських доларів, але щоб вони були проголосовані вчасно, не в квітні, там наприкінці квітня 25-го року, а там, коли починається цей період голосування, щоб всі і Палата представників, і Сенат проголосували одностайно, без затримок. Я бачу, що американський ВПК розганяється. Він дійсно розганяється, він має там інерцію від вливання грошей, бо велика кількість грошей залишається у американців. І нові робочі місця, і прискорення економіки, і виручка. Тому, ще раз, я бачу, це їм вигідно також, але є політична складова. Я впевнений, що навіть якщо Дональд Трамп отримає перемогу, то він теж буде допомагати Україні, бо у нього там свої будуть міркування, свій тиск з боку військового лобі. Так само, я думаю, і у демократів. Я так припускаю, хотілося б, звісно, вірити.
Я вам дуже дякую за таке цікаве інтерв'ю. Нагадаю, що з нами на зв'язку був військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, консультант Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони Іван Ступак. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.